Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні буду вам показувати гарні сукні. Ці сукні обидві, далі буде ще одна, я шию для нової колекції. Отже, тканину цю ви пам'ятаєте, мені її присилала дівчина в подарунок. Величезне дякую. З одного величезного відрізу тканини вийшла одна єдина сукня, але вона того вартує. Роздивляємось, друзі. Тканина в стилі дизайнерів Dolce & Gabbana. Вона дуже сильно перекликається з нашими автентичними деякими малюнками, візерунками, оздобленнями, різними мозаїками. Тому вона, ну от прям я її <laughs> можу назвати якась княгиня Анна або щось таке. Дуже гарна сукня вийшла. Повністю я зробила абсолютну симетрію всього. Зараз вам демонструю. Відрізна по лінії талії. Тут є талієва виточка. Хто бачив, який вигляд мала тканина, подивіться, ви будете вражені. <laughs> На що спроможна моя фантазія, як я спромоглася це все стикувати. Горловиночка, тут симетрія, і на рукавах зроблений ось такий рукавчик з подвійним манжетиком. Спинка, до речі, така сама. Оскільки на тканині була смужка, а в нас є нагрудна виточка, як ви бачите. Ось такий тут бік у цього плаття. Тут шва немає, він є тільки ось тут. І далі спідничка по трапеції. Ось таким чином. Сукня довга, красива. На спинці теж є виточки. Вони мало помітні. Ось такий вигляд має спинка сукні. Тканина щільненька, досить таки щільненька, дуже приємна до тіла, і вона зносостійка. Мідаксі або довжина міді, це значить довжина за коліно, вона не довга, але ось має такий вигляд. Тут трохи пересвічує з вікна. До речі, сьогодні один із тих днів, коли світить сонце хоч якесь. Це за довгий проміжок часу, мабуть, що один такий день. Давайте покажу ще з цієї сторони. Тож, друзі, ось таке вийшло моє натхнення і творіння. Ну а далі ходімте зі мною в майстерню, запрошую вас. Ще є одна цікавий проект, шматок тканини. Прямо зараз буду вам показувати, що вийде з того шматочку тканини.
Ось такий шматочок тканини або ж відріз, бачите, який малюнок. Ось кромка, начебто як компаньйони. Зараз буду з цієї тканини щось кроїти. Не знаю поки що. Ідея в мене виникла відразу, коли я побачила цю тканину, тож втілюю ідею в життя. Покроїла, <laughs> подумала, покроїла, друзі, ось таким чином. Верхня частина сукні планується на запах, нижня частина сукні пряма спідничка, і оскільки це ось такий французький трикотаж, щось середнє між французьким трикотажем і джерсі, він якісний, то будуть виточки на спідничці спереду, на спідничці позаду, нагрудна виточка, талієва і по спинці буде виточка. Досить цікавий принт, як ви бачили, ширина в нього невелика, тому рукав у мене буде із декількох частин. На рукаві посередині буде ось така вставка, і манжетик теж із принтом, щоб це перекликалося зверхом, знизом, пояс однотонний ось такого кольору. Ну що, я гайда до роботи, вам всім бажаю, як завжди, гарного дня. Сьогодні день досить такий світлий, незважаючи на ось такі хмари. Вони, мабуть, несуть сніг або дощ, або щось таке зимове. Вітру майже немає, ну як немає, є, вітер є, але він... Давайте, у мене ж є гідрометцентр. Вітер є, але він такий не дуже великий, тому ось така погода, люди закутані, кудись бредуть, щось роблять, кудись їдуть, а я буду працювати. Друзі, хочу ще вам дати підказку, коли ви використовуєте ось так теж з декількох варіантів, коли ви міксуєте, то спочатку ми зшиваємо всі фрагменти. Бачите, я посередині зробила вставку, зробила відстрочку, і тільки потім я буду кроїти рукав. Так буде найкраще, лицем до лиця, щоб це була абсолютна симетрія. Бачите, ось так. От. Все зашила, потім манжетики ось покроїла. І це все, ну, зараз буду викроювати рукав, внизу залишу широким, призборю на манжет. Це називається рукав-ліхтарик. Неважливо, вверху призборено чи внизу коло манжета, все рівно це ми формуємо ліхтарик. Так, це один важливий момент. Далі, коли ми робимо талію відрізну, а тут, оскільки в мене вона відрізна, оскільки різний принт, бачите, ми міксуємо, на спинці в нас є виточки і тут, і тут. Бажано, щоб вони зійшлись, бачите, рівна лінія. Коли ви зшиваєте виточку, це ж, звісно, все буде оброблятися, то На спідниці загортаємо до боків, а вверху загортаємо до центра, щоб у вас в цьому місці не було потовщення. Тепер, знову ж таки, важливий момент. Оскільки в нас деталь на запах, і можна окремо пошити спідницю, окремо пошити верх, але вам в будь-якому випадку перед тим, як пришивати спідницю, потрібно частини запаха обробити. Тому що, ви бачите, так, ось. То спочатку зшиваєте плечові шви лицем до лиця, потім обробляється весь запах, складаєте так, як він буде в готовому виробі, і тільки потім пришивається нижня частина плаття, спідниця. Я думаю, ви зрозуміли. Виточки так само слідкуйте, тут у нас вони підуть всередину, на спідничці загорнута в сторону боку, щоб не було товщини. Ще такий корисний лайфхак для вас. Продовжую працювати. Ну що ж, демонструю вам готовий результат. З того всього відрізу тканини, там було приблизно десь біля 2 метрів, метр 90. Ось такий був відріз, як ви бачили, теж купон, і мені вдалося з нього зробити ось таку прекрасну, елегантну сукню. Теж трохи пересвічує з вікна, давайте на цю сторону. Отже, друзі, рукав з декількох частин зшитий на високому манжеті. Є у нас нагрудна виточка, тому що ця тканина вона потребує виточок. Це хоч і трикотаж, але він такий по щільності, як костюмована тканина, навіть ще грубіший. Сукня на запах, в кого є гарне декольте, може його підкреслити. Пояс збоку на тканині був, тому гарно він вписався принт, і саме ця частина дуже гарно його відтіняє і поєднує два принта. До речі, сукня по талії відрізна, вона не приталена, вона йде така більш пряма, тому можна носити і без пояса, або, наприклад, підібрати якийсь шкіряний ремінь. Теж довжина мідаксі або міді. До речі, сукня вона не завужена донизу, вона от пряма, але за рахунок того, що вона така подовжена і пряма, то виглядає начебто завужена. Ні, ходити буде зручно. Отакий вигляд має попереду. І по спиночці ми маємо ось такий самий звичайний вигляд плаття. Як я вже сказала, пояс можна не надягати. Тут іде у нас стиковка повністю всіх шовчиків, щоб все було гарно, охайно.
Шила з того, що є, скажімо так, можливо, якби цієї тканини було більше, то, можливо, б щось би придумалось інше, але вийшло, як ви бачите, дуже крепко, як я кажу, красиво. Тож, друзі, для вас ще ідея, як використовувати принти, можливо, таке буде співпадіння, і у вас буде саме такий відріз тканини. На цьому все. Бувайте здорові! Я готую нову колекцію, це не так швидко, можливо, з понеділка вона буде, ну, вже буду дивитись, тому що роботи багато, ще треба дещо дошити, дещо підготувати, але, як ви бачите, робота кипить. Тож, шийте в радість, всім цьомки-бомки, до зустрічі та гарного настрою вам!